Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Езотаоіум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, 11 липня 2024 року. Одначе ще у нас середа, і я хочу згадати, що сьогодні мало б виповнитись 60 років моєму музичному побратимові, культовій особистості київського андеграунду Василю Гонтарському. Тому епіграф буде музично-поетичний. Не зна броду, не ходи у воду, не ходи, ой, не ходи. Стережіться, хлопці, того броду, а ще більш води. Два рази в одну і ту же воду ніц не увійшов. Можеш втратить ти свою свободу, не втрачай любов. Сумна пісня, як і всі пісні Василя, або веселі, або сумні, філософські, життєві, і рекомендую вам не проходити поміж афіш, коли ви бачите, що у вашому місті грає група Вася Клаб, бо група існує і досі. Василя вже 18 років як немає на цьому світі, а його музика звучить, переспівується і продовжує жити, бо творчість неможливо знищити. Що ж стосується 11 липня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. А якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде інформація в кінці цього прогнозу. Сьогодні ось ці Астро Таро, які були виготовлені ще в далекому 97-му році, нам будуть розповідати про день прийдешній. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на цей четвер, чого очікувати від 11 липня. Це кубічний камінь, він же імператор, і в прямій позиції дуже гарний день для суспільних якихось дій, для зустрічей, для спільної роботи в корпораціях. Також у цей день буде щось відбуватися у владних ешелонах, тож подивіться обов'язково новини. Сьогодні буде щось цікаве, сьогодні буде якась самореалізація, якесь самоутвердження. Я маю на увазі на політичній сцені. Ну, а якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору. Для представників знаку Рак, деякі з яких, можливо, святкують свій день народження, подивіться, це карта сили. І в прямій позиції це дуже гарний показник для чоловіків, бо це чоловіча потенція, яка на висоті. Це також сила волі, яку ви можете використати або у спорті, або у війську. Якщо ви саме знаходитесь у війську, сьогодні вас очікує щось цікаве і ваша сила буде застосована у потрібний бік. Також зверніть увагу всі чоловіки, які бажають здивувати своїх жінок, сьогодні у вас повищена чоловіча потенція. Ще представники знаку Рак цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. Для левів день, коли краще посидіти вдома. Ви можете існувати лише у певних кордонах. Вам випав відлюдник в прямій позиції, а це планета Нептун, це планета підсвідомості, це планета людей, які знають, що таке медитація. Сьогодні саме медитація може принести вам якусь користь. Сьогодні нічого ви не зможете розпочинати, навпаки, сьогодні день гарний для закінчень, завершень, розривів і розставляння якихось кордонів по відношенню до інших людей. Далі представники знаку Діва. Вам випав повішений, ось так виглядає він у цій колоді. Це планета Уран, а планета Уран – це планета жертв, це планета благодійності. Якщо ви не будете благодійними у цей день, якщо ви не будете допомагати іншим людям, а думати тільки самі за себе, то можете отримати дуже сильний удар від бумерангу, який прилетить до вас сьогодні. Можуть загостритися ваші хвороби, тому намагайтеся мати при собі ті самі ліки, які вам потрібні, щоб не було, як у пісні Василя, де сховала ліки і куди поділа їх. Тож намагайтеся у цей день менше думати за себе, більше думайте за тих людей, які від вас залежать. Далі представники знаку Терези.
Сутінки в прямій позиції. І це ознака того, що вас можуть сьогодні надурити. Сьогодні якась ясність у відношеннях чи у спілкуванні неможлива. Якщо ви будете довіряти словам людей, вони вас обов'язково надурять. Тож краще дослухатися до власної інтуїції, вона вас точно не підведе і підкаже вам, як себе вести у складних ситуаціях. Тож не вагайтеся, не роздумуйте, а користуйтеся лише інтуїцією і менше довіряйте тим словам, які сьогодні до вас підходять. Ще дехто з вас може зупинитися у розвитку на цей день, бо не буде бачити, куди йти далі. Ще представники знаку Терези цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для скорпіонів перегорнута імператриця, вона же Ізіда Уранія, вона же планета Земля. Тож це каже про те, що Земля під вами буквально хитається. Все, що стосується фізичного стану, він вас сьогодні, на жаль, буде якось підводити. Все, що стосується заробітку, сьогодні ви будете більше витрачати, ніж заробляти. Це стосується не тільки грошей, але й енергії. Тож раціонально використовуйте свою енергію і не знущайтеся над своїм фізичним тілом, бо у такій позиції ця карта каже про те, що ви знаходитесь у небезпеці і можете навіть померти, якщо будете надмірно вкалувати. Далі представники знаку Стрілець. Верховний жрець, він же папа, Ієрофант в прямій позиції. Це планета Меркурій. Планета досить швидка, тому сьогодні все треба робити швидко. І сьогодні день, коли ви можете знаходити нові цілі для себе і швидко до них спрямовувати свою енергію і свої якісь дії. Сьогодні дуже непогано пересуватися і головне у цей день контролювати власний настрій. Можуть бути проблеми з тиском, тож не забувайте мати при собі ті ліки, які вам необхідні. Далі представники знаку Козиріг. Випала ваша карта «Колесо фортуни», та ще й в прямій позиції. Тож використовуйте цей четвер на повну катушку, як то кажуть, на повну гашетку. Сьогодні успіх з вами. Сьогодні вам головне нічого не боятися, бо ви сьогодні можете виграти у власної долі саме якийсь щасливий квиток. Нічого поганого з вами сьогодні не станеться. Якщо раптово ви побачите лотерею чи якесь там лото, можете зіграти і побачити, що удача з вами. Ви самі є саме найсправжнє втілення удачі у цей день. Використовуйте день по максимуму. Далі представники знаку Водолій.
Перегорнута колісниця, і це ознака того, що сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні навчитися ви можете тільки лише на власних помилках, лише якщо ви повернетеся назад і доробите те, що не доробили, цей день буде корисним. А от будь-які просування вперед, вони нічого гарного вам не принесуть, бо це день деградації, день глупства, коли ви можете казати дурні слова і не контролювати, що ви робите. Ще представники знаку Водолій 11 липня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для риб непоганий день для експериментів. Вам випали два шляхи або закохані. Ось так виглядає ця карта у цій дивній колоді, де зовсім немає зображень. Це карта спокус. Тож сьогодні спокуси цілком імовірні у вашому житті, і вибор також цілком імовірен. Від вашого вибору залежить те, як будуть просуватися далі ваші справи. Якщо треба, включайте авантюриста, бо якщо не будете трошки брехати, не будете багато грошей і мати. Тільки завдяки експериментам, тільки завдяки вашим авантюристичним якостям ви можете сьогодні щось заробити. Ще представники знаку Риби цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником протилежного знаку Діва. Для овнів день повторень. Вам випав страшний суд або пробудження мертвих в прямій позиції. Це ознака того, що сьогодні ви по більшості будете займатися справами ваших родичів, чи, можливо, ваші родичі будуть вам допомагати у вирішенні ваших справ. Нічого нового сьогодні не буде відбуватися. Цей день також пов'язаний якимось чином з водою. Тож, якщо ви сьогодні побудете трошки біля водойми, а можливо навіть підете на рибалку, що зовсім буде облегшенням для вашого серця, якщо ви це зробите саме в цей четвер, ви отримаєте максимальне задоволення. Ще представники знаку Овен цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для тільців гарний день для будь-яких починань. Вам випала карта мага в прямій позиції, а вона пов'язана з сонцем, вона пов'язана з сонячною творчою чоловічою енергією. Тож, якщо ви сьогодні чоловік, ви сьогодні будете впевнені і максимально егоїстичні. Ваш егоїзм вам принесе користь, незважаючи на те, хто ви, чоловік чи жінка. Гарний день для будь-яких починань. І нарешті представники знаку Близнюки. Вам випала смерть, ось так вона виглядає в цій колоді, і це планета Сатурн, це погані якості, які можуть сьогодні Втілитися у вашій реальності. Ви можете відкрити свої карти, і всі побачать, що у вас немає козирей. Тож сьогодні не слід нічого змінювати. Сьогодні слід бути максимально стабільним, як камінь, стійким, і пам'ятати, що будь-які зміни цілком можливі, але не в цей день. Будь-які зміни у цей день принесуть лише якось лихо. Тож зверніть на це увагу. Що стосується самого дня, вже непогано те, що не випало ані розбитої вежі, ані диявола. Тож каже про те, що день більш-менш спокійний, одначе все одно є погані години. Вони стосуються ранку. З 8 години ранку і по 14 годину дня неспокійний період. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. Ну і, як я казав попереду прогнозу, в цей день обов'язково у владних структурах, чи то в Україні, чи то за її межами, будуть відбуватися певні процеси. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, розбита вежа, будьте обережні, це катастрофа, це те, що ви не можете контролювати, це війна, яка продовжується, не забувайте про це і пам'ятайте, що сьогодні день не для створення, а для руйнування. Вам лише може допомогти те, якщо ви народилися під знаком Овен, сьогодні саме ваш день. Якщо ж ви народилися під іншим знаком, ви можете проявляти себе саме як Овен, тобто не бачити те, куди ви лізете. Тож, перш ніж зробити крок, тричі подумайте за це. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, хоча нумерологічно день непоганий для вас, що стосується карти за днем народження, це рівновага, вона ж справедливість, вона ж Феміда, і вона перегорнута. Тож це каже про те, що ви знаходитесь на межі якогось психічного зриву, вам не вистачає спокою, вам не вистачає гармонії, любові. Якщо ви жінка, вам не вистачає здорового сексу, тож зателефонуйте тому чоловікові, який вам потрібен, і він трошки може вирівняти вашу ситуацію. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, карта результатів Всесвіт в прямій позиції. Що ж, ви сьогодні можете закінчити якісь довготривалі справи, які вже тягнуться дуже давно. Ви отримуєте сьогодні нагороди за ті дії, які були зроблені чи в близькому, чи в далекому минулому. Ви сьогодні отримаєте результати, і це головне, якийсь довготривалий етап життєвий закінчується, розпочинається щось новеньке. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнутий місяць.
Це не просто місяць, це Верховна Жриця. Верховна Жриця – це жінки, які можуть сьогодні трошки ламати ваш день. Якщо ви сама жінка, сьогодні ви можете відчувати нестачу то тієї самої жіночої інської енергії, і окрім цього у вас може боліти голова. Будь-які зустрічі з жінками також у цей день можуть приносити лише незадоволення. Намагайтеся у цей день менше спілкуватися і більше якось відпочивати від дурних думок. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий блазень, він же крокодил, непоганий день. Ви сьогодні можете дуріти, можете собі зробити невеличке свято. Блазень полюбляє саме святковий настрій і менше займатися якимись дуже серйозними справами. Одначе, навіть якщо ви будете працювати і робити якісь помилки, ці помилки будуть не смертельні. Одначе будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий сонячний геній або помірність – це ознака того, що вам не вистачає у цей день захисту. Окрім цього, ви можете казати дуже багато брудних слів, слідкуйте за базаром, як то кажуть. І окрім цього, якщо вам треба щось робити, зосередьтеся на цій справі, не розсіюйте свою увагу, бо вам якраз і не буде вистачати у цей день зосередженості. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно для вас не дуже гарний день, диявол вам випав перегорнута. І це каже про те, що якісь агресивні моменти, вони неможливі, якщо ви контролюєте внутрішню агресію, якщо ви не дозволяєте собі гніватися, якщо ви не дозволяєте собі матюкатися, якщо ви контролюєте своїх внутрішніх демонів, вони ніколи не проявлять себе зовні. Ви сьогодні обійдете фатальні ситуації стороною і гострі кути також не зачепите. Тож можете навіть трошки ризикувати, якщо ви особливо знаходитесь на передку, вам сьогодні обов'язково пощастить. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце, по-перше, каже про те, що сонячна енергія для вас сьогодні руйнівна, тож не забувайте вдягати капелюх і пам'ятайте, що літо – це час, і коли температура може дуже сильно скакати, може бути спекотна, потім пройде злива і буде холодні ночі, тож не забувайте про здоров'я. Також вам сьогодні не буде вистачати енергії, зверніть на це увагу, а також ваші діти можуть принести вам якісь занепокоєння із-за своїх шкод. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки.
І остання карта для всіх тих, хто народився 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка магів, вона ж Венера, це відсутність гарних якихось почуттів, це якісь переживання непотрібні, це нестача почуттів гарних, віра, надія та любов – це все ті якості, які можуть вам допомогти, але вам їх суттєво не вистачає. Ще перегорнута зірка магів може означати психічну нестабільність. Якщо у вас не вистачає грошей, вас може сильно це тема дуже сильно чіпляти, і із-за цього у вас буде дуже знервований стан. Слідкуйте за своїми емоціями. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці вже старовинні аркани Астро Таро, з яких, до речі, колись і розпочалися прогнози щоденні на Езотаріумі. Так от, хай все найкраще, що сказали для вас ці карти, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.